Білгород-Дністровський став першим містом Одеської області, кому вдалося довести гуманітарну допомогу безпосередньо до Херсону. Декілька днів тому за дорученням міського голови Віталія Граждана в Акермані розгорнувся хаб допомоги для Херсонської області. І навіть було відправлено першу гуманітарну допомогу з 10 тоннами води.
Ми вирішили створити на базі міста Білгород-Дністровський хаб для Білгород-Дністровського району, куди буде звозитись допомога небайдужих мешканців та всіх, хто бажає долучитися, і потім вже будемо відправляти на Херсонщину. Ми повинні розуміти, що шлях, яким йде да колона, він все ж таки залишається небезпечним. Минулого разу ми доставили завдяки нашим мешканцям, які принесли сюди на подвір'я більше 10 тонн води. Ви бачили цей репортаж, ми показували, наскільки вони завдячують кожному з нас, хто долучився, хто допоміг.
Лише разом ми можемо подолати ці біди. Саме тому ініціативу міської ради підтримала Саратська та Татарбунарська громади. Сьогодні ці дві громади привезли питну воду для Херсонщини.
На базі міської ради було створено хаб для допомоги жителям Херсонської області. Райдержадміністрація разом з міською радою створила це, об'єднала наші зусилля. На сьогодні ми бачимо результат. Вже перша машина була відправлена на Херсонщину. Далі ж ми продовжуємо цю допомогу, об'єднуємо наші громади, наших людей для подальшої допомоги жителям Херсонської області.
Дуже приємно, що громади нашого району приєднались і дуже швидко, і з такою допомогою це дійсно треба виконувати, треба робити таку допомогу, бо мешканці нашої Херсонщини потребують в цьому. Це безпосередньо, що перше, це водичка питна, бо дуже є великий дефіцит, тому всі очікуємо від наших місцевих жителів та жителів району щодо допомоги. А ми будемо вже організовувати і передавати вже на Херсонщину, відвозити, комуніцирувати, що ще потрібно від нас, і будемо збирати на базі нашої Білгород-Дністровської міської ради допомогу для наших мешканців сусідньої області Херсонщини.
Першому муніципальному вдалося поспілкуватись з представником Татарбунарської громади Леонідом Крецулом. Він розповів нам, для чого приїхав сьогодні сюди, у Білгород-Дністровський.
Ну, щоб допомогти людям в біді. Привезли воду.
А скільки води привезли Татарбунари?
500 літрів.
Сьогодні вся країна немов один кулак. Немає своїх чи чужих. Ми готові допомагати усім. На жаль, 10 червня російська ракета вкотре зачепила сусідню Сергіївську громаду.
Ми проводимо щоденну роботу з ліквідації наслідків в сусідній громаді Сергіївській. Ви знаєте, да, там 10 червня ми розкрили на базі міста Білгород-Дністровський штаб допомоги з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ми щоденно туди їздимо, ми забезпечуємо гарячим харчуванням всіх, хто там працює, всіх, хто там постраждав, а це більше 120 порцій обід, вечері і так далі. Зараз ми передали тут так само всі необхідні речі.
І будемо створювати, будемо допомагати один одному.
Білгород-Дністровський активно допомагає відновитись Сергіївській громаді після тієї страшної ночі. Жива волонтерська сила, гуманітарна допомога, гарячі обіди та вечері – все це було організовано за наказом міського голови Віталія Граждана за лічені години.
Це не чуже горе, нема чужого горя, тому що ми всі українці, ми сильна нація, ми все витримаємо. Тому я закликаю мешканців нашого міста Білгород-Дністровського, що ми не зупиняємося. Перша партія до Херсонщини допомоги відправлена. Зараз, ви бачите, на ваших очах люди продовжують зносити питну воду. Ми будемо продовжувати допомагати, їм потрібна наша підтримка, вони на нас розраховують.
Міський голова на своїй сторінці подякував мешканцям міста та району, що долучились до благодійної ініціативи, та закликав продовжувати цю справу. Збір триває, тому усі небайдужі можуть принести питну воду або ж речі першої необхідності до міської ради, і вже незабаром буде відправлено другу гуманітарну місію до Херсону. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.